Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. Зараз на амулети знижка, скоро знижки закінчуються, заказуйте амулети. Тут я бачила, багато хто засуджує езотериків, тарологів в тому, що вони обіцяють якось повпливати на ваше життя і у вас все зміниться. Сонечки, це правда. Якщо вам таке обіцяють, біжіть від цього таролога. Мої амулети – це не про казку, це не про те, що якимось чином все у вас зміниться. Це про трансформації, які прийдуть в ваше життя завдяки амулетам. Це те ж саме, що проходити курс якийсь психологічний, да, або ходити на індивідуальні розклади. Я маю на увазі не розклади, боже, на індивідуальні розбори з психологом. Але тут, в цьому випадку, вас безпосередньо тренують вищі сили. Але ніколи саме я не казала про те, що і у вас все зміниться. Ні, все змінюєте ви. Навіть прийняти рішення піти трансформації – <coughs> це теж ваше рішення. Що у вас зо дня на день? Тут щось таке, дівчата, не буду дивитись це, тому що в загальному і про все. <coughs> І так думайте про себе. Я про себе думаю, але кашель ще маю. Що буде зо дня на день? Королева мечів. Тут ви візьмете в руки свій меч, щось ви будете свої особисті кордони відстоювати, закривати своє серце. Або тут до вас яка жінка проявиться, така, знаєте, яка зайвого не кажи, або зразу розкажу, де раки зимують. Далі пуста карта. Вищі сили, це феєчка моя стане такою, феєчки – це всі ви. Так, тут в якомусь певному змісті, знаєте, через що? Через те, що ви щось зробили, феєчки, і чекаєте на результат, а нема результату. Ну, тобто, якусь дію ви зробили і повинен бути відгук. Але відгука по цій дії немає. Ось таким чином. Що ще станеться зо дня на день? І аркан смерть. Все. Ви, мабуть, приймете рішення, що все, з цим покінчення туди, куди ви вкладалися і чекаєте на результат. Щось отак у вас на думці. Але, знаєте, що карти кажуть? Що якраз по аркану смерть може піти все те, Що і заважало вам отримати результат, тому що далі йде трійка пентаклів і по справедливості. Тобто тут ви почнете щось будувати по стабільності, надійності в якійсь сфері життя. Я не знаю, в якійсь, можливо, в особистому, можливо, в роботі. Бо пентаклі – це або особисте життя, або бізнес, або робота. І по справедливості це про те, що все, в цей раз все буде, як скажімо так, на людській мові, по заслугам вам воздасться. Да? Тобто буде все так, скільки ви туди вкладете відносини, або в роботу, або в бізнес, стільки ви і отримаєте. Я права, вищі сили? Так, і аркан помірність, дівчата, які класні карти. І аркан помірність про те, що розвиватися ці відносини, або цей бізнес, або ця робота буде не так швидко, як вам може хотітися. І, можливо, ось про це і говориться на початку, да, що ви втомитесь чекати на все це. І саме коли ви вже, да, це відчуєте, тоді все і станеться. По аркану помірність буде все довго розвиватися. Щодо відносин або роботи, повторюю, але воно буде розвиватися, знаєте, як говориться, правильно. Щоб дитину виносити, треба 9 місяців, дівчаточки. Якщо дитина народжується в 7 місяців, це вже проблема. Так і тут. Все ви народите, або відносини класні, або бізнес класний, або по роботі буде все класно, але по аркану помірність не поспішайте, треба час. Так, тут вам говорять про те, що вам не дуже буде це подобати, що треба час. Але вам кажуть, що займіться цей період собою, поки буде там все розвиватися, своїм задоволенням. Ви королева жезлів, жінка ярка, красива, сексуальна, енергічна, тому у вас немає терпіння. Можете стиль поміняти в цей момент, одежі або зовнішнього вигляду, або піти в якісь інші реалізації. І так, порада феєчки стосовно цього, що я розказала. Яка порада? Ох. Ну, вам кажуть, думайте головою, тому що ви маг, дівчаточки.
Все буде так, як ви хочете, говорять про це. Але голову вмикати треба. І що тоді буде? Не можу я заспокоїтись. Що буде? У вас якось може, знов повторюються карти, в один момент все рухнути. Там випадала аркан смерть. Пам'ятаєте, да? Тому що це було не на надійній основі, можливо. Але ви зможете заново все побудувати. Розумієте? Або заново все побудувати саме в тій історії, яка ви не очікуєте на результат, а його немає. Або це буде нова історія. І ви виходите переможцею. Ви на коні. Так. Феєчки, напишіть, якої сфери життя це стосується. Ви маг, знову вам кажуть. Люблю вас.